Погода у п'ятницю буде капризною. Снігопади очікуються майже по всій території, лише на півдні пройде дощ. Температури триматимуться біля нуля, а на сході та півночі – морозні. Вітер посилиться до 11 метрів за секунду. Давайте розглянемо, що готує 23 січня для різних куточків країни. На Київщині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 7 градусів. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується снігопад протягом дня. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі мінус 6. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується снігопад із суцільною хмарністю. У Чернігівській області температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 7. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не очікується. У Сумській області температура вдень складе 7 градусів морозу, а вночі мінус 8 градусів. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень буде 7 градусів морозу, а вночі мінус 8. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі мінус 5. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься снігопад протягом дня. У Луганській області температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі мінус 6 градусів. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі плюс 2. Очікується дощ із суцільною хмарністю. У Миколаївській області температура вдень і вночі складе 1 градус тепла. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується дощ протягом дня. Дякуємо, що обираєте наш канал кожного дня. Натисніть підписатися та лайк, щоб завжди бути в курсі погоди. Вдячні за вашу довіру. На Херсонщині температура вдень буде близько 1 градуса тепла і вночі також плюс 1. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується дощ із повною хмарністю.
На Запоріжжі температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі – мінус 1. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься снігопад протягом дня. На Кримському півострові температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі плюс 3. Прогнозується дощ із майже повною хмарністю. На заході. У Львівській області температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі опуститься до мінус 10. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується. На Івано-Франківщині температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 13 градусів. Очікується хмарна погода без опадів. На Тернопільщині температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі мінус 8. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опади не прогнозуються. У Чернівецькій області температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі мінус 4. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень і вночі складе близько 1 градус морозу. Прогнозується хмарна погода, опадів не буде. У Рівненській області температура вдень становитиме близько 0 градусів, а вночі мінус 3. Очікується легкий снігопад із суцільною хмарністю. У Волинській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі мінус 4. Прогнозується снігопад із повною хмарністю. На Хмельниччині температура вдень складе близько 0 градусів, а вночі мінус 4 градуси. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не очікується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде 1 градус морозу, а вночі мінус 2. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується снігопад протягом дня. У Полтавській області температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі мінус 6 градусів. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься снігопад із суцільною хмарністю. На Черкащині температура вдень складе 3 градуси морозу, а вночі мінус 4 градуси. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень і вночі буде 3 градуси морозу. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується снігопад протягом дня. У Вінницькій області температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі мінус 3. Очікується снігопад із суцільною хмарністю. 23 січня завершує тиждень опадами. Будьте обачні в дорозі, одягайтесь тепло. Приємних вихідних попереду.